Людей бережіть, на роботу не виходьте. От так почалася війна.
Ага.
Сюди я приїхав з Краматорська. Перший тиждень, коли я вернувся, мене дружина по місту водила за руку. Це є ворог з шаленим ресурсом, з умовно ста сорока мільйонами людей. Тому давайте ми все ж таки зрозуміємо, що в країні йде війна. Ціна будь-якого наступу чи будь-якого утримання позиції – це є життя наших хлопців. Просто закличу всіх не легковажити. Це надовго. Це не до кінця року.
Недовго.
Близько сорока відсотків усіх звернень, так, це стосується втрати майна. Те, що запиталася, що таке війна, я сказав, що мам, це коли граната і ваша вервичка в одній кишені. Це війна на знищення.
На знищення українського народу.
Саме так.
Як у вас справи?
Ти несеш привіт.
Каву, да, несу, ось сьогодні тримайте. Як у вас? Гарно виглядаєте.
Та ні, це просто форма, розумієш, форма зобов'язання.
Вітаю, пане Тарас. Ще раз, да, ще раз, ще раз, ще раз.
Привіт, Денис.
Ви вже в нас не в перший раз, і вже, я думаю, що стали нам, як в нашій редакції, як товаришам і другом. Ось.
Я сподіваюся, що я заслужив це.
Так.
Да.
Так. Тому у нас, у мене таке запитання, у вас чисто ось по-дружеськи. Ви взагалі знали, що отак, отаке ось воно почнеться?
Я думаю, що більшість, більша частина нашого населення та наших громадян чогось чекали, але ніхто в це не вірив.
І отак ось у вас було, да?
Так.
Чогось чекали, але не вірили, що почнеться.
Для мене війна почалася в п'ятій ранку, коли мені передзвонив мій заступ, моя заступниця з Рівне, ще колишня заступниця, так?
Так. Так.
І сказала: Тарас Ярославович, у нас почалося. Я кажу, де? Це тоді було чи Дубне, чи Сарни, так?
Ага.
Це Рівненщина була.
Та-та-та.
І е, кажу, людей бережіть, на роботу не виходьте. От так почалася війна.
Ага. Людей бережіть, на роботу не виходять.
Так.
Це у вас таким був ранок двадцять, двадцять четвертого числа.
Ну тоді ж зразу, п'ята година ранку.
Окей. А що відбувалося саме з вами?
А зі мною все було просто. Це було двадцять четверте число, це, якщо я не помиляюсь, була середа.
Так.
Е, в четвер були організаційні питання. В п'ятницю я був в військовій частині.
Ага.
І вночі ми поїхали на, на південь.
Вже так швидко. Скажіть, як сприйняли рідні таке ваше рішення, скажімо так?
Ем, я би не хотів цього
На сам, на сам, на сам сход, на сам схід, сам, сам епіцентр.
Я би не хотів цього згадувати, тому що були тяжкі розмови з дітьми, були тяжкі розмови з дружиною, ну, але, але все нормально.
Так. Перші у ці дні, да, в лютому, чи функціонувала юстиція е, західного регіону?
Е, дивіться, насправді в цей період часу найважче і найбільше роботи це відпрацювали наші раци, тому що був шалений потік е, умовних біженців, так, відповідно, всі ці дії, всі ці були.
І як саме вона функціонувала? Так.
Ну і відділ, який займався легалізацією і реєстрацією громадських організацій. Бо зразу суспільство включилося дуже активно.
Ага. Благодійні фонди.
Так, так, так. Тому от ці два напрямки на початок, це десь було два-три тижні і умовно там, так.
Я пам'ятаю, бо я сам створював благодійний фонд, ми не могли перші дні взагалі нічого зробити.
Ну, насправді, ви зрозумієте, що все було на грані колапсу, реєстри не працювали і тому подібні речі. Але умовно десь за тиждень-два часу ця історія вже почала рухатися, і так тривало орієнтовно місяці два. І вже потім почалася робота Д В С, вже потім почалася робота частково нотаріату і тому подібне.
Угу. Чи відомо, скільки працівників юстиції в лавах З С У?
Ну, станом на березень місяць, якщо я не помиляюся, це було навіть не на березень, на квітень. Це було близько шістдесяти трьох людей.
Угу.
Це ті, які потім ця цифра однозначно збільшилася, тому як зараз я не знаю, тому що я вже не є керівником юстиції, але об'єктивно це, це, це доволі багато.
Та-та. Скажіть, чи, чи мали ви військову підготовку і чи не було для вас якісь дії певні нові?
Все було нове.
Ну, для, я, я розумію, так.
А на рахунок військової підготовки, військова підготовка була у вигляді кафедри, але це було сто років тому. Так, ну просто інше питання, що нормальний чоловік завжди вміє стріляти, займається тими чи іншими речами, спортом і тому подібними речами.
Ага. Скажіть, де вперше зіштовхнулися з москалями? І чи було?
Е, я, цього, цього я не буду говорити, але чисто географічно я вам скажу, що стартанули ми з півдня, це район Вознесенську, потім моя частина переміщалася на схід, закінчив я, коли від, в червні місяці вернувся сюди до Львова, то сюди я приїхав з Краматорська.
Ага. Угу. Ага.
Тому нам, ми обійшли практично весь південь і безпосередньо зараз моя частина на сході виконує завдання за призначенням.
Скажіть, як ем, сприймається тут таке життя, а туди приїжджають і люди гинуть?
Перший тиждень, коли я вернувся, мене дружина по місту водила за руку.
Так було важко.
Було по-різному.
Ну,
Ось, але, але те, що це є два світи, і е, реально дивлячись на ці речі, якщо ти маєш це порівняти з власним досвідом, це важко.
та, ну, та, дуже важко. Мені самому особисто, особисто, особисто цікаво, знаєте, я завжди говорю, ем, ніколи, я був там в Києві, коли це, це почалось, там, да, ну, десь що там бачив.
Не знаю, наскільки дуже це важко.
І приїхавши сюди, тут зовсім інакше життя. І я завжди говорю, от як воно взагалі сприймається. Більшість людей не розуміє, як, як то приїхати сюди і бачити то все так, от, от, як тут відбувається.
Я повністю з тим погоджуся, бо, скажімо, коли ви зараз навіть ідете по місту, ви бачите е, людей, які щось пережили, і ви бачите людей, яких війна не торкнулася. Це видно по очах і все.
Так.
Особливо по очах дружин, мам, бабусь, сестер.
Так. Моя, моя, моя мама дуже плаче, моя мама дуже плаче.
Ну, ми мужчини, ми, ми якісь інакші.
Каже, сину, все життя збирала, а зараз нема, каже мій. Ну як нема, каже, прийшли, нема взагалі нічого. Ну, ми з Попасною. Ось. Скажіть, як взагалі озброєння рахуєте, яке озброєння у москалів?
Дивіться, давайте ми е, на загал військові теми викидати не будемо.
Угу.
Хоча б по тій простій причині, що я знаю е, реакцію е, та й мою власну, і наших хлопців, знаєте, на диванні коменти, які відповідно закидаються в мережу.
Угу.
Тому, е, повторюся, це є зовсім інший світ, так? А на рахунок зброї, це неправда, що вони нікчемні.
Так.
Це є по-перше, так? По-друге, оце таке своєрідне шапкозакидательство, що от що вони можуть і тому подібне, воно до добра не приводить. Це є ворог з шаленим ресурсом, з умовно ста сорока мільйонами людей. Тому давайте ми все ж таки зрозуміємо, що в країні йде війна.
Угу.
І будь-яка ціна будь-якого наступу чи будь-якого утримання позиції – це є життя наших хлопців. І зрозумійте, що ціна того світу і ціна нашого світу більшості людей тут, ну вони просто навіть про це не думають.
А згідний?
Тому е, просто закличу всіх не легковажити. Це надовго. Це не до кінця року.
Недовго. Угу.
І це все ж таки війна на знищення.
Е, бачив інтерв'ю Баканова, дивились, ні?
В залежності яке?
Ну, останнє.
Ні.
Ем, а він каже, що скоро це все, це, що скоро це все закінчиться.
Да. Дай Бог.
Сюди давайте будемо йти.
Ні, давайте, давайте ліпше десь цей. А на рахунок закінчення, дай Бог, щоб...
Що, ні? Десь сядемо, я маю на увазі. Лавочку десь. От там давайте.
Та от собі туди партнер.
Так.
А на рахунок закінчення, дай Бог.
А ну, а ваша думка?
Ні.
Не скоро, так?
Не скоро. Але хто я такий, щоб сумніватися в пропозиціях пана Богдана?
Ну, ясно, ясно, ясно. Скажіть мені, будь ласка, е, ви, ну, військове, військове, не торкатися, то не торкатися. Давайте будемо говорити тоді особисто про вас. Я знаю, що звільнили з посади.
Так.
Як це сталося?
Е, я вернувся сюди десь в червні місяці, був відкомандирований е, в військову обласну адміністрацію на посаду радника Максима Зіновича.
Так. Угу.
І в процесі нашої роботи ми часто їздили на схід і їздимо на схід, так, возимо відповідні машини там і так далі, і так далі, і тому подібне. І новину про своє звільнення я отримав В Покровську, коли ми одягали броніки.
Угу.
Ну, це було доволі дуже показово, тому, тому так. Дійсно, мене звільнили, офіційна причина поновлення попереднього керівника. За будь-яких умов накази про моє звільнення я оскаржую. Десь в кінці місяця будуть вже якісь засідання.
Чи може роботодавець звільнити безпідставно мобілізовану людину?
Дивіться, не може роботодавець звільнити мобілізованого.
О.
Крапка.
Все. Що тут непонятно?
Без, без, без різниці, з волі сторін, без волі і тому подібне.
Ну, що тут неясно? Ну, крапка. Угу.
Тому так.
Пане Тарас, скажіть мені, будь ласка, чи є якась історія у вас, яка вас особисто вразила, ну, от, з фронту?
Найбільше всього, я, я казав вже тобі, що найбільше всього мене вразило, коли ти заїжджаєш в нічне місто, воно пусте,
Мертво.
мертве, великі щурі, великі коти, великі пси, і воно мертве. Ну, мене особисто найбільш це вразило, таке аж до ознобу. А на рахунок історії, як ви питалися, мене теща запиталася, що таке війна, я сказав, що мам, це коли граната і ваша вервичка в одній кишені.
Угу.
От, от десь так.
Ну, ото і вся історія, так?
Так.
Е, скажіть, чи могли б ми уникнути цієї війни?
Ні. Чи в цьому році, чи в наступному, чи через два-три роки. Воно би все одно повернулося.
Все одно він би, він би наступав би, так?
Так. Я вам озвучив, що це війна на знищення.
На знищення українського народу.
Саме так.
Так.
Тому, тому ілюзій собі не робіть. Люди стали інші, життя стало інше. Наше життя не повернеться ніколи до того, що було раніше. Ну, і класичне питання: доброго вечора, ми з України і ми переможемо.
Ми з України.
Так?
Так.
Ну,
Скажіть, чим сьогодні займаєтесь?
на сьогоднішній день я є радник Максима Зіновича Козицького, начальника військової обласної адміністрації.
Угу.
Те, що можна говорити, то це є переважно координаційні центри. Зміст координаційного консультаційного центру, що це таке?
Ось що, да. Що це таке, що це таке і як воно допомагає людям?
От об'єктивно, коли війна почалася, Львівщина стала своєрідним хабом внутрішньопереміщених осіб.
Так.
І це є, на жаль, правда, бо реально люди втікали від війни. І е, для прикладу, на сьогоднішній день я не буду озвучувати цифри, скільки людей пройшло через Львівщину, тому що це цифри просто колосальні. Але на сьогоднішній день е, ми говоримо про орієнтовно сімдесят тисяч, і то це дуже занижені цифри. І коли стало питання про те, що це є переважно соціально незахищена категорія людей, Стало питання пошуку відповідного ресурсу, так, на задоволення потреб і тому подібне.
Угу.
До речі, потреби не тільки там матеріальні, так, потреби і юридична допомога. Ну, для прикладу, ви втратили всі документи, що робити?
Що?
І психологічно, тому що насправді люди з тих регіонів, ну, це є зовсім інші люди.
Психологічно так.
Однозначно. Та і це не є таємниця, що коли ми вертаємося сюди, ми вже дійсно зовсім інші.
Так.
Це є другий блок, і стало питання про координацію тих речей. Обласна військова адміністрація підписала відповідні меморандуми на сьогоднішній день понад двадцять вісім міжнародних організацій, донорів, які мають відповідний матеріальний ресурс, які мають можливості надавати ті чи інші послуги.
Допомагати.
Да? І координаційні центри – це є своєрідний майданчик, так, де, для прикладу, звертаються люди, їхні потреби фіксуються, ми цю інформацію передаємо безпосередньо нашим партнерам і спільно формуємо бюджетування і задоволення їхніх потреб.
Угу. Угу.
Для прикладу, юристи чи психологи відповідних фондів чергують в конкретні визначені години. Так? Надається гуманітарна допомога.
Угу.
У нас зима зараз чекає, до речі, дуже складна зима.
Складно, так.
Так, відповідно, всі ці речі зараз розглядаються, над тим працюється виключно для того, щоб ці потреби були задоволені. Ну і насправді основною метою є те, що щоб внутрішньо переміщення, внутрішньо переміщена особа, для прикладу, станом на перше жовтня, станом на перше березня перестала бути внутрішньо переміщеною особою. Зміст такий, щоб вона соціалізувалася в наше суспільство, так, вона мала роботу, вона мала, звичайно, це комплекс, так, звичайно, це питання максимум всього.
А житло?
Ну, але е, як, коли нам вдається людину якось соціалізувати в ті умови, тобто це вже велике-велике досягнення.
Чи багато на сьогодні людей отримали таку допомогу?
Багато. Для прикладу, ми за, ну як багато, так? Якщо ми говоримо про е, орієнтовну цифру, за два тижні було звернень близько півтори тисячі. За два тижні тільки, так?
Угу.
Задоволено потреб, ну, там, орієнтовно вісімсот чоловік. Всі інші в процесі виконання. Тому е, є ще питання періоду часу, так? Всі наші партнери, вони зараз займаються бюджетуванням, відповідним плануванням свого фінансового ресурсу.
От хотів, хотів спитати, де берете гроші на це все?
Так. Е, я повторюся, тобто ми гроші на це не беремо. Це є благодійна допомога наших партнерів, ті, які формують свої бюджети, е, визначають потреби і будуть ці всі речі фінансувати.
Так. Угу.
Тому насправді тут, окрім е, бюджетних коштів, ті, які йдуть на класичні речі, типу виплати, відшкодування і тому подібні речі, е, обласний бюджет, який, чи місцевий бюджет, які долучаються до е, ремонтів приміщень, формування місць, формування тих чи інших шелтерів, звичайно, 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 звичайно.
Долучається все ж таки обласний та, бюджет, та місцевий бюджет.
Є різні регіони, є різні підходи, але в, в кінцевому варіанті все йде до одного. Потреби тих людей мають бути задоволені.
Які є труднощі з вимушено переміщеними особами?
Всі люди різні.
Я розумію.
Як і в нас, так і там.
Я розумію, але є статистика і аналіз.
Як наслідок, ну, статистика говорить про одну просту історію. Якщо брати юридичку, так, то для прикладу близько сорок відсотків усіх звернень, так, це стосується втрати майна.
Так. Майна.
Так. Ну, ми чітко розуміємо, місто знищене, нічого нема, відповідно, потрібно формувати якесь відшкодування. На законодавчому рівні визначені ті чи інші механізми, так, вони ще ідеально не працюють, але процес іде і воно буде працювати.
Хотів запитати.
А якщо говорити про проблематику, ну, у нас і були речі е, взагалі фантастичні, так, що приїжджали прихильники руського міра. Ну, але е, тут, дивіться, дивіться, тут взагалі немає що цікавого, тому що це клініка.
Так, а ну цікаво. Розповідайте. Ні-ні-ні, розповідайте. Ну то яка різниця?
Це не <laughs> дуже, дуже, дуже велика різниця, тому що насправді е, таких людей треба направляти до психологів, та?
Розповідайте, все одно.
Чи психіатрів. Да.
Психіатра. Психолог тут не допоможе.
Тут вже не поможе. Але, з іншого боку, є дуже багато біди. Так, і є реально люди, які, незважаючи на тяжкий час, вони стають активними учасниками вже нашого суспільства, нашого громадянського суспільства.
Як рахуєте, чи багато тих ось самих колаборантів, та? І, і, ну, і таке запитання, чи є вони тут у нас на Львівщині?
Багато ні. На запитання, чи є, є.
Так. Є, да? На жаль.
Ну, ми недавно всі з вами були свідками судових процесів стосовно наводчиків, так?
Угу.
Тому, дивіться, люди є різні, в нас так само.
Як відноситесь, коли це з публічної площини? Особисто ваше відношення?
В мене взагалі після перебування там відношення до прав людини, так, ну, дещо змінилося.
Так. О, ось я хотів поговорити на цю тему.
А тут нема що говорити. Не, не буває тільки прав, є, і, є права і обов'язки.
Ну, та є, та є. Є. Дивіться, моя думка особиста, як я рахую, на сьогодні З С У, Т Р О, добровольчі формування і всі, хто б там не захищав е, наші кордони, та, і не відновлював наші кордони, вони борються за те, щоб наша держава, ось отут, де ми зараз в мирі живемо, була правова. І щоб ми відрізнялись від москаля. І коли сьогодні е, я розумію вас, як людина, яка е, приїхала е, звідти, де треба стріляти зразу, якщо щось не так.
Ну, я ж тому і говорю про окреме відношення до прав людини.
Та, та, та.
Але, Денис, я думаю, що ти не правий.
Ну, за. Ну, да, давайте.
Пояснюю, чому.
Давайте.
Питання не в тому, чи це держава правова чи не правова. Такими категоріями там абсолютно не думається. Це зовсім інший світ і да ні, тому що на війні думати правовими категоріями, напевно, це є неправильно, так?
Хотілося б. Неправильно.
Неправильно. Але е, Там іде боротьба не за правову державу, а за те, щоб ми були.
Ну, я це розумію.
Зрозумійте цю різницю. Тому не говоріть про правову державу.
А більшість то думає не так.
Дивіться, час це ставить на свої місця, так? І тоді, коли ми е, цю історію закінчимо нашою перемогою, от тоді стане питання правової держави. І то лише за умови, що суспільство до того дозріє.
Окей. Е, ситуація зі студентами, яких не випускають на навчання.
Так. Так.
Студенти то є генофонд, який буде відновлювати державу, вони мають навчитися, вони мають знати все, як функціонує держава і так далі і тому подібне. В нас на сьогоднішній день війна, вони того взнати не можуть, тому, тому що заклади якісь не працюють. Вони вступають в заклади, вузи закордонні, у, у кого є можливість, звичайно, їх не випускають.
Ну, наскільки ця проблематика, вона дуже вже така нашумівша, і насправді там питання не в підході, да?
Ну, і ваша особиста.
Там питання виключно в е, формальних речах, ті, які відповідні органи мають прийняти. Е, тому, насправді, я там проблеми не бачу, верніше, не то, що бачу, зараз вона є, але найближчим часом вона буде знята. Тому критичної ситуації до обговорення там точно немає. Інша справа, що чи варто це приймати швидше? Очевидно, що варто.
Так.
Чи це є на часі? Очевидно, що на часі. І найближчим часом я переконаний, що це буде. Тому, коли ми говоримо про наявність постанови Кабінету міністрів, яка буде визначати ту чи іншу процедуру, я переконаний, що найближчим часом воно буде, і це не є настільки критична ситуація.
Все ж таки, ви рахуєте, що права на, на сьогодні в нашій державі трошки треба скоротити.
Ні.
А як?
Будь-яка система є ефективна тільки тоді, коли вона є стійка.
Так.
Це означає, що коли ми говоримо про право, ми говоримо про рівний обсяг обов'язків. І питання того балансу, не більше і не менше. Я не говорю, що треба розширювати права, чи я не говорю, що треба обмежувати права, чи розширювати обов'язки. Але я говорю про те, що має бути баланс. А цей баланс, в першу чергу, пам'ятаєте, ми з вами при попередніх зустрічах говорили, я говорив, що не існує ліпшого бар'єру, ніж той, що в тебе вбитий в голові. Ніж той, по якому ти вихований, чи так, як ти думаєш. Питання не в законодавстві, питання в нашій свідомості. І коли ми зараз з вами покурили і викинули е, недопалок в е, урну, це правильно.
Сміт... Смітник.
Це є баланс права і обов'язків.
Правильно, так. Але то, що ми покурили в загальному місці, то є неправильно.
Все вірно.
<laughs>
Але ми покурили і викинули недопалок це.
Смітник – це баланс.
Це баланс. Маємо приклад.
Я дуже дякую вам за нашу відверту розмову. А вам, друзі, нагадую, що в нас в гостях був, чи ми були в гостях, запрошували до себе Тарас Грень. Дякую всім.